Добрий день, я Марченко Валерія. Презентую до вашої уваги свій проєкт «Прання як наука та мистецтво». Так, це мистецтво, балансування між чистотою і збереженням навколишнього середовища та чистотою і збереженням наших речей. Приблизно одна людина на рік пере 72 кг речей. На одне прання витрачається приблизно 110 літрів води, купа електроенергії, а також навколишнє середовище зливається брудна вода з залишками хімії для прання, частки фарби та мікропластика від речей. Бруд, який ми намагаємося видалити під час прання, є складною сумішшю різних речовин. Загалом забруднення можна поділити на дві основні категорії – органічні та неорганічні. Хімічна структура та властивості кожного класу забруднень відрізняються. Наприклад, жирні кислоти мають довгі вуглеводні ланцюги, які роблять їх нерозчинними у воді. Білки мають складну тривимірну структуру, яка визначає їх властивості. Включають пил, пісок, мінерали та інші тверді частинки. Ці забруднення можуть потрапляти на одяг з навколишнього середовища або з інших джерел. Розуміння хімічного складу забруднень є важливим для вибору правильного мийного засобу та режиму прання. Наприклад, для видалення жирних плям потрібні мийні засоби, що містять ПАР, які здатні розчинювати жири. Для видалення білкових плям можуть бути корисні ензими, які розщеплюють білки. Мийні засоби є складними хімічними сумішами, призначеними для видалення забруднень з тканин. Поверхнево-активні речовини можуть бути аніоноактивними, катіоноактивними. Типовий катіонний детергент – хлорид алкілдиметилбензиламонію. Наприклад, аніонні ПАР, такі як лаурилсульфат натрію, мають негативно заряджену головку, яка притягується до позитивно заряджених забруднень. Міцелоутворення – це процес, коли молекули ПАР збираються у сферичні структури, звані міцелами, які здатні захоплювати жирні забруднення всередині. Комплексоутворення зв'язують іони металів, такі як кальцій та магній, які можуть утворювати осад та знижують ефективність ПАР. Протеази розщеплюють білки, ліпази розщеплюють жири, амілази розщеплюють вуглеводи. Активність цих ензимів залежить від температури та pH. Використовуються для видалення кольорових забруднень. Вода є важливим компонентом процесу прання. pH та твердість води можуть впливати на ефективність мийних засобів та стабільність тканини. Оптимальне значення pH для різних типів тканин та мийних засобів можуть варіюватися. Наприклад, для прання бавовняних тканин рекомендується використовувати мийні засоби з нейтральним або слаболужним pH, тоді як для прання вовни та шовку рекомендується використовувати мийні засоби з кислим pH. Твердість води визначається вмістом іонів кальцію та магнію. Тверда вода може утворювати осад, який знижує ефективність ПАР.
та може пошкодити тканини. Існують різні методи пом'якшення води, включаючи хімічні. Важливо враховувати pH та твердість води при виборі мийного засобу та режиму прання. Під час прання відбуваються різні хімічні реакції, які сприяють видаленню забруднень. До них відносяться окислення, гідроліз та комплексоутворення. Ензими, наприклад, каталізують реакції гідролізу, прискорюючи їх швидкість. Підвищення температури може прискорити хімічні реакції та покращити розчинність забруднень, але також може пошкодити деякі тканини. Оптимальні температури для прання різних типів тканин та забруднень можуть варіюватися. Чим довше триває прання, тим більше часу мають мийні засоби для видалення забруднень. Наприклад, пральні машини з барабанним типом прання забезпечують більш м'яку механічну дію, ніж пральні машини з активатором типом прання. Прання може мати негативний вплив на навколишнє середовище. Фосфатні мийні та пральні засоби шкідливо діють і безпосередньо на здоров'я споживачів. За рівнем токсичності 3 кг фосфатних синтетичних мийних засобів прирівнюються до дії 1 кг міді чи 100 г кадмію. Вибір мийних засобів з високим ступенем біорозчинності може зменшити забруднення водойм. Воду після прання можна використовувати для поливу саду. Все більшу увагу привертає проблема мікропластику, який виділяється з синтетичного одягу під час прання. Перше. Дослідивши хімічний аспект прання, я зробила висновок, що при вибиранні мийних засобів слід враховувати їх хімічний склад, біорозкладність та вплив на навколишнє середовище. Важливо вибирати мийні засоби, які ефективно видаляють забруднення, але не завдають шкоди тканинам та навколишньому середовищу. Друге. Оптимальні режими прання залежать від типу тканини, ступеня забруднення та типу пральної машини. Важливо дотримуватися рекомендацій виробників мийних засобів та пральних машин. Дійсно, прання – це одночасно наука та мистецтво, що вимагає знань, досвіду та творчого підходу. Дякую за увагу!